Добрий день, малята! Сьогодні на дворі вже красуня осінь. Місяць жовтень, коли листочки на деревах починають жовтіти. Деякі листочки вже осипаються, а разом з ними осипаються каштани. Ось подивіться, скільки каштанів я назбирала. Сьогодні ми з вами будемо малювати на каштанах. Сьогодні ми будемо малювати з вами ось таких пташок. Це сова. Давайте нашій сові намалюємо родину. Для роботи нам буде потрібно пензлик, водичка, фарба біла, жовта та чорна. І, звичайно, каштани. Беремо каштанчик. Спочатку ми беремо білу фарбу, змочуємо пензлик у водичку, зайву віджимаємо. Малюємо білою фарбою очі. Очі – це маленьке коло. Одне і ще одне. Так, бачите, які гарні. Але чогось не вистачає. Треба додати чорну цяточку посередині ока. Для цього беремо чорну фарбу і ставимо ось такі маленькі цятки. І на друге око. Пензлик споласкуємо в водичці. І намалюємо ще дзьобик жовтою фарбою. Дзьобик ми малюємо у формі трикутничка маленького. Ось так. Бачите, для нашої сови є братик або сестричка. І таких можна намалювати скільки завгодно. Ось яка гарна совина родина в нас вийшла. Чекаємо на фото ваших робіт, малята. До побачення!